І знову Львів Арена. І знову Рух Динамо Київ. Вітаю всіх з радістю на нашому каналі, друзі. Хто ще не підписаний на MASTER CLASS, ось прямо тут і прямо зараз підписуємось. І пам'ятаємо, що ваші вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Чвертьфінал, так само як і Верес Полісся, о вісімнадцятій нуль нуль, так, у шість годин вечора за київським часом, у середу другого квітня відбудеться одночасно два матчі на Верес Полісся. Я вже дав свій погляд і свій варіант прогнозів. Тепер Рух Динамо. Не так давно тут же ж само на арені Львів зустрічались Рух Динамо, два нуль Динамо перемогли. Впевнено, поки що йдуть на першому місці до свого чергового чемпіонства київські динамовці. Рух, чи то е, в зв'язку з тим, що вже всі знають про цю новину, що Рух буде е, злитий з Карпатами, і вже наступна назва спільного злитого здвоєного клубу буде носити назву Карпати Львів, а Рух, чисто от база руху, тут же ж є інфраструктура, так, будуть займатися суто селекцією, академією, школою юнацькою і вже постарше, ем, тренувальними процесами і так далі. Можливо, з-за цього, можливо, ще е, завдяки якимось причинам, Рух почав втрачати позиції, навіть е, опускатися по турнірній таблиці в У П Л. Рух е, навіть е, нема того, знаєте, тої блискавки в очах, як було раніше. Пам'ятаю, я ще не так давно восени коментував і прогнозував Рух Карпати, як вони грали, що це був за матч. А зараз, на жаль, так, це можна, я, особисто я пов'язую це насамперед з ось цією новиною, передбаченням уже майбутнього зникнення поки як такового клубу Рух.
Чесно кажучи, сумновато трошки, але ж е, яскравий клуб. Чудовий клуб, чудове сходження було із простого аматорського клубу Вінник, з Вінників. Я чудово пам'ятаю історію цього клубу. І тут на тобі. Можливо, це піде на користь. Можливо, я просто панікую так. Не про це ми зараз будемо говорити, а будемо говорити про те, що я вважаю, навіть не дивлячись на те, що «Динамо» лідер в У П Л, і, здавалося б, основна задача зараз утримати перше місце і отримати шанс, поки що шанс, тому що напряму, якщо я не помиляюсь, а можливо навіть і напряму, я ще не заглядував в опції Ліги Чемпіонів цього сезону. Зараз по ходу, якщо я знайду, то я поділюсь з вами такою інформацією, але все ж таки чудовий шанс потрапити в групу Ліги Чемпіонів сезону двадцять п'ять двадцять шість уже УЄФА. Ні, все ж таки, я вибачаюсь, через паузу я все ж таки одним оком заглянув в опції Ліги Чемпіонів наступного сезону. Саме для України квота напряму попадання в групу вже ми нижче знаходимося за загальним коефіцієнтом рейтингом УЄФА, саме по клубам. Тому «Динамо Київ» потрібно буде пройти кваліфікацію. Але цього року лише один клуб буде мати такий шанс від України. На жаль, наш рейтинг по коефіцієнтам сумарним всіх клубів в УЄФА, саме клубний коефіцієнт, впав, дуже сильно впав. Ми вже в другій десятці, аж там в кінці. Тому друге, третє місце це буде Ліга конференцій. Це щодо е, прем'єр-ліги, я місця кажу. А володар Кубка попадає в Лігу Європи. Ось саме так. Так, звісно, з'ясували. Отже, рух «Динамо». вісімнадцята нуль нуль. Арена Львів, яка вміщує, ну, без малого тридцять п'ять тисяч, там тридцять чотири сімсот двадцять п'ять, здається. Рух в прем'єр-лізі дев'ятий, «Динамо» попереду всій нашій компанії української клубної. Отже, друзі, я Знаєте, є така поговорка військова. Двічі снаряд в одну вибоїну не падає, в одну вирву. А я е, не забубонний і не суєвірний. Вибачайте за мій суржик. Я так само, як і в попередньому матчі Рух Динамо в двадцять другому турі чемпіонату України, так і тут у чвертьфіналі я все ж таки і тут прогнозую достатньо впевнену і результативну перемогу Динамо Київ. І я вважаю, що Динамо Київ, попри більш акцентованішу свою увагу на чемпіонаті України, бо там на кону Ліга чемпіонів і чемпіонство. Конкуренція з Шахтарем – це головна тема. Попри все це, буде все ж таки в економ-режимі грати, це я до складу. Трішки буде ротація по складу, звісно, але у Динамо Київ і на е, лаві захисних, зап, лаві запасних, вибачаюсь, також є непогані виконавці, ви це чудово знаєте. Ну так, Рухові втрачати нема чого. Рух проводить свій останній сезон, і Рух може гримнути дверима. В якому плані? Може забити. Звісно, Арена Львів може забити, тим більше у чемпіонаті минулого туру двадцять другого Рух вдома на рідній арені Львів не забив нуль два. То тим більше тут він в Кубкові заб'є. А Динамо заб'є все одно, хай на один м'ячик, можливо і на два, але більше. І е, остаточно я прогнозую в цьому матчі, і це буде єдиний мій варіант прогнозу. Це перемога Динамо Київ на арені Львів, і при цьому е, тотал в основний час більше двох з половиною, більше два і п'ять. Коефіцієнт, друзі, дуже високий, два тридцять сім. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на MASTER CLASS. Ось прямо тут і прямо зараз підпис... підписуйтесь на наш канал. Е, ваші вподобайки, нагадую, і ваші змістовні коментарі – це головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім.
Так само, як і дякую за ваші е, перегляди, за вашу активність, підтримку і увагу, повагу до нашого каналу. Е, скріншоти, скріншоти по всім моїм прогнозам я закидую в телеграм-канал. І хто не любить слухати довгих промов моїх тут на Ютубі, завітайте до телеграм-каналу, ви будете першими знати про мої прогнози. Ви будете заощаджувати п'ять, десять, а іноді і більше хвилин вашого особистого дорогоцінного часу, любі друзі. Це дуже корисно і дуже комфортно. Вибачаюсь, знову машинально, це вже привичка, мабуть, надів старі окуляри. Вони у мене постійно е, спадають. Вибачаюсь. О, це інша справа. Хай вони і дорожчі, і новіші, але вони безпечніші і вони взагалі не спадають, бо тут потужні е, пружини і потужні дужки такі обширні. Не такі тенді-, тендітні, як в цих старих напівметалізованих, напівпластикових. Отже, ви почули мої пропозиції. Посилання до нашого телеграм-каналу, забув сказати, мабуть, в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. Долучайтесь, приєднуйтесь, ласкаво просимо. І е, така ще інформація. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з відео. Дуже корисна інформація. Завітайте і користуйтесь. Дякую, що вислухали. Слава Зе Се У! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Успіхів, удачі, всім па-па!